Так, всім привіт. Слухайте, на останні коментарі відповідаю, і я зараз окуляри тягну. <clears throat> Так, у мене апельсинка. Ви якось, знаєте, поживіть, добре говорити, ви пишете в коментарях, що добре в Україні, живучи за кордоном. А ви спробуйте пожити за кордоном, коли у вас немає близьких людей поряд, коли у вас немає друзів ніяких поряд, коли ваші всі рідні в Україні. Поживіть, будь ласка, спробуйте. Чому ні? Я говорю, як є, що в нас в Україні через корупцію, через це все, що відбувається, ти просто там не заробиш ті гроші, які ти можеш заробити за кордоном. Ну, це факт, це є факт, розумієте? Якби я могла ці самі гроші заробити в Україні, машина, про яку я мріяла просто 15 років, і не була цієї війни, коли ти не знаєш, куди ця ракета впаде, в мене є вибір, вибачте, вбити себе чи залишитися живою, розумієте? Тоді зовсім це інакше питання звучить. А я вже казала, що я хочу купити будинок і жити в Україні. В Україні я не хочу жити в місті, я не вибираю жити в Києві, Вінниця, Херсон, там, Луцьк і так далі. Я хочу жити в селі. І будинок я хочу в селі жити. Але в нас так побудована система, що на будинок ти не, я, по крайній мірі, не можу заробити в Україні. Не йде цей фінансовий поток в мене в Україні. Так само, як мені тут тяжко з фінансовим потоком в Польщі, але трішечки на 5 там процентів трішечки мені легше. Розумієте? Але тут є свої нюанси. Спробуйте, будь ласка, тут пожити, ну, поробити тут, тут праці, які по 12-13 годин за копійки. І коли всі святкують, ти все рівно в тебе душа болить за Україну, за наших хлопців, тому що в мене дуже багато родичів, моїх братів забрали служити, забрали воювати, точніше, не служити в армії просто так, а на війну забрали. Я не кажу, що там легко. Я не кажу, що тут легко. І там, і там по-своєму тяжко. Але ви якось В мене настільки в мене бажання немає навіть <clears throat> ялинку в цьому році ставити. У мене, ну, немає цього бажання просто цієї ялинки ставити. Я не бачу в цьому сенсу. Я не бачу в цьому якоїсь, в мене немає цієї енергії, яка в мене була раніше. Будь ласка, ось вам результат Польщі, ось вам результат за кордону. Чому я тут остаюся? Тому що я хочу заробити на будинок. Тому що я, як я заробила на машину, так я хочу мати квартиру, бо мені 35 років, і мені не квартиру, а дім. Тому що я хочу десь жити, щоб в мене було куди приїхати. І громадянинкою я хочу бути України, а не полькою. Повірте, пропозиції вийти заміж в Польщі українок ось так беруть. Розумієте? Але я не хочу. Громадянинкою Польщі я можу стати, все мати, там мені не треба паритися абсолютно. Але я хочу повернутися додому. В нас, ви знаєте, яка ситуація, ви знаєте, яка в нас корупція. Що в нас, коли тут жаліються в Польщі, як тут політики наживаються на людях, платні дороги, там 14 чи 18 злотих там проїхати. Ці 18, 7, 14 злотих, вони в кишені валяються, розумієте, як монетки. Тому, будь ласка, не треба говорити, що дуже добре говорити за кордоном, що добре в Україні. А ви поживіть тут і побачите. Зараз трошечки так на таких емоціях, тому що, ви знаєте, і ви думаєте, так легко так заробляти тут гроші. Повірте, тут в палки в колеса так вставляють, що цю машину і цей на свої мрії, це треба бути таким мустангом, розумієте, такий прям, я не знаю, просто ви думаєте, так легко це все? Тобі все рівно будуть в колеса. Тут мені жорстко вставляють палки в колеса, щоб я не заробила грошей. Тому що поляки, вибачте за націю, я не хочу там говорити нічого такого, але поляки насправді ліниві. Відкривали тут бізнеси українці в основному. Поляки, куди не позвониш, українець, українець, українець. Але вставляють не тільки українці, і поляки, які заздрять українцям, що ті змогли заробити, так, ті заробляють гроші, а ми тупим, а ми сидимо як лунтики. Ось, і коли ти намагаєшся заробити гроші, А там появляється заздрість, і тобі починають отако, знаєте, штиркати. А ні, як так можна заробляти гроші? Так, ні, треба пахати. Розумієте? Треба пахати по 24 години. Не дамо працювати. Тому що ну, бере заздрість, тому що українці починають реально рулити. Вони реально більш ну, роздупльоні в цій темі, як працювати, як заробляти. Поляки ні. Поляки тільки можуть заздрити, розумієте, тому що є. Проживіть цю конкуренцію, за ці злоти проживіть. Заробіть ці злоти. Не розумієте, про що я говорю? Ні? От приїдьте, зрозумієте. Ви думаєте, мені в Україні було тяжко заробляти гроші. Мені реально, мені в Україні не йшло. Ніяк не йшло. Коли я тут відчула, що я тут маю можливості, мені просто тут починають вставляти перепони. Робити всілякі перепони. Ах, ти купила машину? Ні, не отримаєш ти те, що ти хочеш. Розумієте? Ну, я зараз на таких емоціях говорю, так як воно є. І я не маю, якби такого, знаєте, виправдовуватися, коли мені 35 років, я не маю житла свого власного. Мені нема куди приїхати в Україну, тому що в мене немає будинку, в мене немає де жити. І я намагаюся щось зробити. Я там рипалась, і зараз я тут рипаюсь. Там тяжко і там тяжко. Але засуджувати мене за те, що за кордоном дуже добре говорити про те, що добре в Україні, ну, розумієте, якби так добре в Україні. Так добре, мені добре в Україні. Особливо в маленьких містах. Не в Києві, не в Житомирі, не в Вінниці. Я хочу мати будинок. Ось просто мати будинок. Але як тільки ти, це я вам можу сказати, це бажання своє. Але як тільки ти озвучиш це полякам, в тебе така мрія. Деяким, не всім. А так ти хочеш, так не буде. Хочеш легко, а ніфіга. Хоча нам дали захист до 2027 року.
Знаходитись на території Польщі законно. І тільки діло стосується закону, і коли тебе починають подавляти, ти згадуєш, що є поліція, що в тебе є Укрпесель статус. Оп, замовкають усі. Ось так воно працює. Вибачте, що так емоційно. Я окуляри одягнула, тому що в мене стан такий дурний. Я сьогодні випила 5 таблеток. Раз, два, три, чотири чи 5 таблеток, не пам'ятаю, скільки я випила. Мене роз'їбало, ну, коротше, не хочу матюкатися, але по повній програмі мене роздовбали. І ви думаєте, легко, коли <clears throat> ти як пташка жила, вільна, і слава Богу, що хоч машину встигла купити, повернутися до України, розтаможка. Десь 100 тисяч гривень, здається. Хто знає. Я не знаю, якийсь сайт, можливо, перекинете мені, скільки коштує розтаможка машини, щоб розтаможити. Коли ти сидиш тут, і ти все рівно переживаєш за своїх братів, які знаходяться на війні. За Сергія, який також там, але не зрозуміло, чому він досі за 7 років не зробив мені пропозицію. Ну, коротше, ладно, це вже окрема тема, тут не розумієш ніхера. Ну, я живу своїм життям, я вже сказала, що, в принципі, я збираюся машину купити і будинок купити, хто там буде жити, як я буду. Я хочу одна, це зрозуміло, що я хочу жити там одна. Але я можу впустити якусь людину, а якусь можу не пустити, закрити територію і врятуватися. І я знаю, де врятуватися, куди поїхати. Тому ось так. Тому не треба мені говорити, розповідати про це все. Я розумію, що щоб жити в селі, також треба мати за що платити за світло, за газ, там, за все, що буде. Розумієте? Я зовсім... Мені аби тільки не вставляли в колеса, палки в колеса, розумієте? Я не хочу, в мене немає такої цілі там заміж вийти, дітей родити. У мене є он два коти, слава Богу, вчора кашляв в 5 ранку. Я не знаю, як назвати, думала назвати в честь Бога. Боже, як ще хотіла назвати? На букву А. Бог, який такий дає захист. Забула.
Коротше, ще не назвала кота, і він 5 ранку щось почав кашляти, так злякалася, що він буде мені кашляти. Оце. Так. Так, а мені потрібно відписати все. І всім пока.